У цих змаганнях взяли участь 13 команд з міст і районів області. Матчі відбувалися протягом одного дня у спортзалах ДЮСШ «Сокіл» і загальноосвітньої школи номер 10. Команди були поділені на дві підгрупи. У матчі за бронзові нагороди зійшлися команди, які посіли у своїх підгрупах другі місця – Болехів і Богородчани. Сильнішою виявилася команда з Богородчан. А у фіналі зустрілися давні суперники – баскетболісти Калуша та Івано-Франківська. В ході гострої напруженої боротьби з перевагою лише в одне очко перемогу здобула команда з обласного центру. Рахунок матчу 55-54. Відтак івано-франківці стали чемпіонами шостих літніх юнацьких спортивних ігор. Наша команда була змушена задовільнитися сріблом. За словами тренера калушан Людмили Семенишин, її підопічні є досить перспективною командою. Але щоб стабільно виступати на пристойному рівні і не втрачати кваліфікації, потрібно постійно набувати досвіду в ігровій практиці. А для цього необхідне фінансування, якого, на жаль, наразі немає.